Е, Назвіться, будь ласка, нашим телеглядачам, як ви.
Бабак Олександр Іванович, начальник інформаційно-консультаційного центру ПАТ Є К «Житомиробленерго».
Олександр Іванович, сьогодні от професійне свято. Що ви відчуваєте, з яким настроєм прийшли сьогодні?
А сьогоднішнє свято для нас, для енергетиків, дуже важливе свято. І ви знаєте, відчуття гордості за те, що ми маємо відношення до енергетичної безпеки нашої країни, відчуття гордості за наш колектив, за ту, о, за відчуття родинного колективу, плече за плече і відчуття, ну, неймовірного підйому, коли бачиш наших працівників в святковій атмосфері, які, ну, привикли і вміють працювати в дуже важких умовах, але сьогодні вони всі по-святковому посміхаються, спілкуються, бачаться, тому що переїхали з різних регіонів Житомирщини.
Ну таке, якщо підсумовуючи, настрій сьогодні святковий.
Святковий піднесений настрій. Ну, і всіх вітаю, всіх своїх колег і бажаю всього самого найкращого.
Спасибі, Олександр. Спасибі.
Шановні пані та панове, щиро вітаю усіх, хто зібрався цього чудового зимового ранку у гостинній і затишній залі обласної філармонії.
Житомирщини йдуть. І щоб зростав добробут у державі, енергетики Житомирщини йдуть. Стихії закликають нас до бою, і з перемогою ми йдемо кожен раз.
Наші енергетики, шановні гості, шановні запрошені. Я маю велику радість, велику честь вітати всіх нас сьогодні з нашим великим світлим святом День енергетика. Це свято не тільки наше, це свято всієї держави. Тому що без нашої роботи, без роботи від найменшого монтера, контролера до керівника компанії, неможливе процвітання нашої держави, неможлива робота жодного маленького чи великого підприємства. Я всіх нас вітаю. Крім того, хочу передати слова привітання нашого президента ВЕС Energy International Україна Лавренка Миколи Миколайовича. Він пишається нашою роботою, він пишається роботою в минулому році, в році, який зараз вже йде. І він впевнений, що в подальшому прапор Житомиробленерго буде першим прапором в нашому холдингу. Також мав розмову з Судаком Ігорем Олександровичем, який підкреслює все те, що було сказано, і, можливо, ті побоювання, які були з початку року, вони розвіялися. Ми доказали, що ми є кращі.
шістнадцятий рік, він вже йде в минуле. Можливо, можемо підвести проміжні підсумки і хочу з великою подякою вам сказати, що ви і ми, ми краща компанія України. Ми не тільки виконали всі зобов'язання, які ставила перед нами держава, які ставили перед нами акціонери, ми їх і перевиконали, і суттєво покращили роботу, порівнюючи з п'ятнадцятим роком. У нас економія по втратах склала більше дев'яноста мільйонів гривень. У нас розрахунки з енергоринком більше ста відсотків. У нас наповнення тарифу, ремонтний фонд більше як сто відсотків. У нас повністю виконана інвестпрограма. Це все наша з вами заслуга. А в першу чергу це робітників, монтерів, контролерів, які там на передовій, маю на увазі передовій нашій енергетичній, стоять як воїни світла. Вони борються з погодою, з снігом, з морозом, день і ніч виходять на передову для того, щоб зранку кожен з нас, чи маленька дитинка, чи ми включили лампочку і вона засвітилася. І навіть, знаєте, ніхто не до-, не догадується, яка титанічна робота була зроблена для цього. Я вам дякую. Я би хотів окремо виділити і велику співпрацю і допомогу нашої обласної адміністрації. Ви знаєте, що Сергій Олександрович, що Ігор Петрович зараз, такої допомоги я не відчував ще ніколи. Всі питання, які стосувалися субвенцій, протоколів, підписання по наших комунальних підприємствах взаємозаліків, вся бюрократична процедура була відкинута.
Все, все, все.
Вони брали на кошти, які були отримані, направляли в першу чергу вам, дорогі наші працівники. Ми старалися, і нам це вдавалося. Зарплата виплачувалася вчасно. Вчасно виплачувалася, за що він отримує заробітну плату, за які показники, за які завдання він є премійований. Я думаю, що нам це вдалося. Ми, напевно, є там, що ми разом, разом працюємо на благо людей. Нема окремого там хтось відповідає, хтось не відповідає. Ми з Київської області і жителів міста Житомир. Це велика, велика подяка. Ну, не можу не обійти і не по футболу, по футзалу. Ми переламали ті традиції, коли, скажімо так, вже аксакали футболу, там Прикарпаття обленерго, там Одеса обленерго. Команда, яка показує і професіоналізм на полі енергетичному, і професіоналізм на полі футбольному. Я вам дуже вдячний за кожного з вас. Ви є рівноправні члени нашої команди, ви є рівноправні члени нашої сім'ї. Я буду старатися кошти, які в нас будуть, я розумію, направляти в першу чергу це на виплату заробітних плат, на виплату премій. Я розумію, що такий складний – це специфічна галузь, і зразу стати енергетиком неможливо.
Я дякую вам, що ви не піддалися на зваби там і для нашого всього будення, для нашого існування. Дякую вам. Я вам низько кланяюсь і сподіваюся, що ті виклики, які будуть, ваша енергія добра, яку ви даєте споживачам, вона віддасться сторицею. І подяки, яких ми збирали кошти і їх лікували, і слава Богу, вони виздоровлювали, і слава Богу, вони знають, що в них є велика підтримка. Підтримка колективу.
Голови обласної державної адміністрації Ігоря Петровича Гундича, від імені голови обласної ради Ширми Володимира Васильовича привітати вас з вашим професійним святом, побажати в першу чергу вам нових і нових трудових здобутків, побажати вам особистого щастя, добробуту в ваших сім'ях, побажати всім нам миру і затишку, тому що дійсно, як Олексій Михайлович сказав, ваша робота найкраща тоді, коли ми, споживачі, її не бачимо і не помічаємо. Це значить, все працює, значить, всі люди на своїх місцях, всі зайняті своїм праведним трудом. Тому ще раз прийміть слова великої вдячності за вашу роботу, тому що дійсно енергетик – це не просто робота, це, мабуть, вже якийсь стиль життя і життєве покликання працювати. І напередодні новорічних свят прийміть найщиріші побажання добра, щастя, злагоди, любові і всього самого-самого найкращого. Та з нагоди Дня енергетика нагородити почесною грамотою з виплатою грошової премії. Вітаю з святом. Святом. Нових вам здобутків, всього найкращого. Микола Григорович, з святом вас, всього найкращого.
Представники обленерго. Я хочу від імені Житомирської міської ради, від депутатського корпусу, бажання, які звучали, і е, з впевненістю заявити, що обленерго, на наш погляд, на погляд Житомирської міської ради, вносить і буде вносити гідний вклад.
Скалозуба Василя Федоровича, заступника начальника служби повітряних. Петрова Артура Георгійовича, електромонтера служби повітряних електромереж. За вагомий внесок у розвиток енергетики.
Це не тільки моя, це заслуга і ваша, тому що заслуженим енергетиком я став вдячності цьому колективу, якому я виріс з монтера і виріс до голови правління, а сьогодні до почесного вже пенсіонера. Я хочу вам ще раз подякувати за вашу роботу, за те, що ви розумієте, що сьогодні без світла і тепла ніщо не йде.
Україна це я, Україна це ти, бою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на.
Із глибоких джерел ми колись напивались води і гордились землею, а більше за все земляками. Земляки.
Гнеться додолу під вітром пшениця, над полем у небі єдина птиця, спів не від радості, з жалем співає, за Україну Бога благає. Боже, ти змилуйся вже над країною, дай Боже миру і правди єдиної, справжнім господарям, щоб жито сіяти, діток ростити, радіти і мріяти.
Віру посиль в серці християнина, зло зупини на землі України. Благослови, Боже, миром, благаю, зглянься на біль українського краю. Гарна ж така і родюча ж земля, все дав ти людям, ліси і поля, річки, моря, озера і гори, жити б радіти, якби б то не горе. Змилуйся, Боже, і дай зрозуміти, ти можновладцям, як війну зупинити, дбати про мир і добробут людей. Не допусти, щоб вбивали дітей. Славні діти, сильні діти, мають для слави країни жити, жити, любити, маленьких ростити, навчати добру і землі цій радіти, дбати про ближнього, сіяти, жати, любити країну, любити, як мати. Гнуться додолу пшениці колосся, навколішках жінка із сивим волоссям. Очі у розпачі, сліз вже нема, тримає вінок український сама. Мужні руки, сильні руки, горю зарадьте, збавте від муки, світлим крилом ти укрий Україну, Боже могутній, Боже єдиний. Миру й добробуту, Боже мій, дай, лється молитва ця за небокрай. Гарна, багата, пишна й вродлива, рідна країна була щоб щаслива.